Як ви вважаєте, наскільки важливою буде ця зустріч, і зважаючи на те, що американський міністр оборони фізично не буде там присутній?
Ну, знову ж таки, саме головне, що він все ж таки буде приймати участь у цьому засіданні, адже раніше мала місце інформація, що Піт Гегсет взагалі проігнорує засідання, 27-ме засідання у форматі «Рамштайн». Зараз ми бачимо, що все-таки участь міністра оборони США підтверджена, і хоча і, власне, у форматі телеконференції. І я не виключаю, що це можна розглядати у такому більш ширшому контексті нещодавньої заяви Марко Рубіо про відданість Вашингтона НАТО, адже формат Рамштайну збирається саме під егідою Північно-Атлантичного альянсу, і тоді Рубіо, виступаючи на засіданні міністрів закордонних справ НАТО, запевнив союзників, що США залишатимуться частиною блоку, і це було важливе послання, важливий меседж, враховуючи попередні заяви деяких американських політиків, які натякали на можливий перегляд зобов'язань США перед альянсом, зокрема щодо фінансування та військової підтримки партнерів. Тобто ми можемо припустити, що участь Гегсета у засіданні «Рамштайн» і заява Рубіо щодо того, що США залишаться у НАТО, можуть бути взаємопов'язаними подіями, які, власне, покликані зміцнити довіру партнерів Америки та підтвердити їхню позицію щодо Північно-Атлантичного альянсу загалом.
Зараз бачимо, наживо виступає міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Перед тим виступав його британський колега. Ми будемо відстежувати, як проходитиме ця контактна група в форматі «Рамштайн», і обов'язково про це говорити в наших ефірах та повідомляти звідти усі актуальні новини. Вам дуже дякую за те, що доєдналися і дали свій аналіз.
Спасибі вам.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.